Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Підсумок тижня на Суспільному. У цьому випуску ми розповімо про завершення на Волині процесу перейменування вулиць відповідно до закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Згідно закону, до 27 квітня цього року усі громади були зобов'язані змінити назви вулиць, які пов'язані із російською імперською політикою. Якщо ж громади не встигли до зазначеного терміну, повноваження зі зміни назв вулиць перейшли до обласних державних адміністрацій, розповіла Суспільному начальниця управління інформаційної політики Волинської ОВА Карина Мариневич. З її слів, впродовж трьох останніх місяців над цим працювала спеціально створена при облдержадміністрації робоча група, яку вона очолювала.
Відбулось кілька засідань, де, власне, і проводилася ця робота. В першу чергу, звичайно, що брали до уваги пропозиції, які надходили від громад. За результатами засідань було прийнято відповідне розпорядження начальника ОВА про перейменування вулиць. Це у 36 громадах перейменовано загалом 115 вулиць. Було опрацьовано, до речі, 13 тисяч назв топонімів в рамках засідань робочої групи. Робота вважається на цьому завершеною.
Відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка, у селі Залісоче Олицької громади перейменували вулиці Гагаріна та Мічуріна. Тепер вони називаються волонтерів та воїнів-добровольців відповідно, розповіла Суспільному Карина Мариневич. З мешканцями вулиць спілкувалася Тетяна Біскуп.
У нас і є Мічурин, а що б Мічурин такий? Ну, винаходив, дерева щеплював, нічого поганого нема.
А ви не знаєте, що вашу вулицю перейменували?
Як перейменували? А яка вже стала?
Воїнів-добровольців стала ваша вулиця.
Ну, хай буде, в мене зять доброволець, загинув.
Житель Залісоче Андрій Ладанчук каже, його зять Василь Ківінський до повномасштабного вторгнення мешкав на цій вулиці. Загинув воїн поблизу села Роботине на Запоріжжі торік 20 серпня.
Будемо міняти вивіску.
Подружжя Мартинюків, яке мешкає по вулиці Волонтерів, теж не знає про її перейменування.
Це десь нещодавно перейменували, бо я оплачую світло, то ще по Гагаріна 2 оплачуємо. Вже багато вулиці поперейменовували і гарно перейменували. Ми не проти, це ж українців вшановують так.
У зв'язку з перейменуванням вулиць в місцевій гімназії на початку навчального року оновлять інформацію про місце реєстрації учнів, каже заступниця директора Наталія Цицюра.
Староста нашого округу. І ми з нею зв'яжемося, і вона нам дасть список переіменованих вулиць.
Тому що ми всі діти наші внесені в реєстр один, і там домашня адреса діток. Можливо, дітки неправильно дали адресу, ми всі адреси перевіримо.
Селищний голова Олександр Прендецький розповів, що в Олицькій громаді 17 населених пунктів. Більшість вулиць в цих селах позбулись радянських назв в перші роки незалежності України. Зараз цей процес продовжується.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України нами радою, рішенням Ради 29 вересня 2022 року було перейменовано 18 вулиць, наприклад, Пушкіна і 9 травня. Всі назви, які називалися вулиці по-новому, обговорюються з місцевим населенням, бралися уваги, звичайно, більшості жителів саме цих вулиць.
Зі слів Олександра Прендецького, рішенням селищної ради в Олиці вулиця, прилегла до родового замку князів Радзивілів, змінила назву. Житель цієї вулиці Володимир Бубало табличку на будинку ще не міняв.
Раніше була вулиця Паркова, потім перейменували її на князів Радзивілів. Ніхто нічого нікого не питав, просто взяли і перемінили вулицю. І все.
А ви не погоджуєтеся з тим, що її перейменували?
Ну, так воно якось було. І коротше, Паркова, гарно, тут парк радишком у нас є. Воно й була так, а то князів Радзивілів. Ну, вони себе, певно, те зробили, бо це ж замок князів Радзивілів.
Місцеві мешканці звертаються щодо перейменування вулиць на честь загиблих воїнів, яких у громаді 39, розповів Олицький селищний голова Олександр Прендецький.
Найбільше в територіальних громадах було вулиць Миру, Жовтневих, Вересневих, Гагаріна і Дружби народів, розповів Суспільному історик та політолог Тарас Літковець, який входив до робочих груп із перейменування при обласній адміністрації та Луцькій міській раді.
Дуже багато людей говорять, а вам більш нема що робити, це не на часі, хіба це добавить пенсії, зарплати чи ковбасу в холодильник? Ні, не добавить, це завжди не на часі. Але якщо все конвертувати в матеріальні цінності, тоді нема сенсу взагалі нам існувати. Окупанти всіх часів і народів, в лапках звільняючи Україну, не зразу перейменовували вулицю. Ну, візьміть нашу вулицю Лесі Українки, яка там до 10 разів міняла назву, і кожен окупант називав на честь своїх національних героїв.
У Луцькій територіальній громаді розпорядженням голови ОВА перейменували 7 вулиць, повідомила Суспільному начальниця управління інформаційної політики ОВА Карина Мариневич. Крім цього, впродовж 2 років рішенням Луцькради нові назви отримали понад 120 вулиць та провулків міської громади. Така інформація розміщена на офіційному сайті Луцької міської ради. Суспільне поцікавилося думкою лучан з приводу перейменування вулиць.
У мене була Бенделіані, вроді якби хороший льотчик був, а зараз Сергія Климчука. Я розумію, що людина загинула, що це, але навіть якщо місцевий, то не знаєш, де яка вулиця.
Поки це мене не стосується, бо я не проживаю на цій вулиці, не пов'язана з тим, що треба документи якісь переробляти. Ну, не можу сказати, таке нейтральне в мене відношення.
Та мені якось все одно.
Взагалі погано, краще би було все на місці.
Чому?
Ну, якось привичніше, не знаю. Люди так само ходять, дивляться, плутаються, ніхто не знає. Наполовину, що можна було би. Частину забрати, можливо, чогось, частину залишити.
Я вважаю, що немає потреби. Це ж історичне значення.
Це доречно. Я погоджуюся з тим, що це відбувається, і підтримую.
Ми здихуємося, скажімо, русифікованих назв вулиць, і тому це нормальні речі.
Зараз наші є свої воїни, свої захисники, кожен де живе, там повинен, щоб була пам'ять для наших поколінь, для наших всіх повинна бути пам'ять.
В процесі перейменувань змінив назву єдиний у Луцьку бульвар, що розташований в мікрорайоні ЛПЗ. Тепер замість Дружби народів це бульвар Івана Газюка. Загиблий військовослужбовець разом із батьками впродовж 15 років проживав в одному із гуртожитків мікрорайону. Суспільне поспілкувалося із мамою та друзями бійця, які ініціювали перейменувати бульвар на його честь.
Іван народився в 92-му році і до 2008-го ми проживали в цьому будинку на 9-му поверсі. Звідси він пішов в садочок, закінчив школу в 20-му в цьому районі. А в 2008-му ми вже звідси переїхали.
Мама загиблого воїна Світлана Газюк розповідає, назвати бульвар на честь сина запропонували його побратими та друзі. В обласну адміністрацію, зокрема, звернулася 3-я штурмова бригада, де служив син, каже мама.
Я дала згоду, але як ставлюся? Можливо, трошечки і несправедливо по відношенню і до інших наших героїв, які живі і які вже не живі. Але хлопці хотіли, щоб була пам'ять про нього, що він достойний цієї пам'яті, і я погодилась.
Її син-відмінник усюди намагався бути кращим, розповідає Світлана. Він закінчив історичний факультет в Луцьку, був активним учасником Революції Гідності, а в 2014-му вступив в Азов і вирушив у зону АТО.
2 роки він був в Азові. Коли повернувся, то було громадське життя. Коли почалась війна, вона його застала в Києві, він зразу ж з перших днів пішов в ССО Азов. З фронту він не дзвонив часто, але кожен день він мені писав: все добре.
Загинув Іван Газюк у листопаді 2022 року під Бахмутом на Донеччині, розповідає його одногрупник та близький друг Тарас Висоцький.
Загинув героїчним чином. Проти їхньої позиції працював танк. Він прийняв осколок і врятував життя побратима.
Тарас Висоцький був одним із ініціаторів перейменування бульвару на честь Івана Газюка.
Це була надзвичайно достойна людина, ідейна людина, яка все своє свідоме життя присвятила боротьбі за українську самостійну соборну державу. Абсурдно на 10-му році війни проживати на бульварі Дружби народів Оця дружба нам дуже дорого обходиться.
У зв'язку із перейменуванням вулиць мешканцям не потрібно змінювати ніяких документів. Про це Суспільному розповіла директорка Луцького центру надання адмінпослуг Лариса Карп'як. З її слів, якщо громадянам потрібне підтвердження їхнього місця реєстрації, то необхідно звернутися до ЦНАПу із паспортом, і такий документ автоматично видадуть вже з новою адресою. Згенерувати такий самий документ можна і через Дію. І це уся інформація випуску. Набагато більше можете побачити на нашому сайті Суспільне Луцьк та на наших сторінках у соцмережах. Стежте за достовірною та перевіреною інформацією. Маєте щось цікаве, пишіть нам на електронну адресу. До зустрічі рівно за тиждень.